Друзі, тут глядач із Тіктока Іван написав: тьоска, ще очікуємо на сарану, яка на нас надвигається. Друзі, хочу вам дещо показати. Я, звісно, вибачаюсь перед хазяїном цього поля. Соняшник не мій, но, блін, ну не показати це я не можу. Просто-напросто саранчі, друзі. Тут вже немає що їсти. От така біда. І так ціле поле. Фу-фу-фу-фу-фу. Це те, що, друзі, це його вибило градом. Це просто капець. Це трагедія для людини. Блін. І мені це, знаєте, мені це дуже знайомо. Я також попадав в таку ситуацію, коли рядом у сусіда все нормально, а в тебе вибило градом. Отак.